Друзі та подруги, добрий вечір. Нарешті я знову повертаюсь до формату довгих відео, і у цьому відео я би хотіла поговорити про те, що ж таке травма. Це буде серія відео, і я просто мушу повернутися до цієї теми, тому що в Україні сьогодні дуже багато людей проживають травматичний досвід подій, які впливають на їхнє життя. Війна, втрата, насильство, складне дитинство, яке багато хто хоче нівелювати, але це не просто події, це ті сліди в нашій психіці, які будуть впливати на все наше життя, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Я досліджую тему травми не тільки як психологиня в навчанні, а й як людина, яка працює з постраждалими від гендерно зумовленого насильства, і я бачу, як травма може змінювати людей. Я знаю, що її насправді можна прожити, інтегрувати і почати будувати себе по-новому. Тому ця серія відео, вона перш за все для тих, хто хоче зрозуміти, що відбувається з ними або з їхніми близькими, і для тих, хто хоче, мабуть, перестати себе все ж таки звинувачувати за ті реакції, які не до кінця іноді може собі пояснити. Ну і для тих, хто шукає зцілення. Давайте почнемо з такої гіпотетичної ситуації.